Прямому репортер, тож одразу до головних новин. Із дрона зранку росіяни атакували жителя Херсона. Сталося це у Дніпровському районі. Унаслідок вибуху чоловік загинув на місці. тринадцять російських ракет та сорок дронів збила наша П П О під час нічної атаки. Українські військові приземлили одну балістичну ракету, шість крилатих та шість калібрів. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили шість балістичних іскандерів, вісім калібрів та дев'ять крилатих ракет. Також летіли понад сотня безпілотників, половина із них локаційно втрачені. Одна людина загинула і троє постраждали унаслідок ракетної атаки у Києві. За даними міської влади, жертвою ворога став чоловік, який перебував поруч з епіцентром вибуху. Окупанти ударили по місту балістикою сьогодні вранці. Є пошкодження у трьох районах столиці – у Дарницькому, Оболонському та Солом'янському. Зокрема, в Оболонському районі частково зруйнований бізнес-центр та горів меблевий цех. На Київщині наслідки атаки зафіксували у трьох районах. У Броварському пошкоджені будівлі підприємства із ремонту авто та сім автомобілів. Також побило вікна та фасад заправки. У Бучанському районі пошкоджений будинок, а у Фастівському – автомобіль. У Миколаєві через падіння уламків ворожих дронів постраждали четверо людей. Вони лікуватимуться амбулаторно. У місті виникли дві пожежі у приватних домоволодіннях. Пошкоджені тринадцять будинків та автомобіль. Майже сто вісімдесят бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Найбільше ворожих атак і надалі фіксують на Покровському напрямку. На цій ділянці наші оборонці зупинили сімдесят п'ять штурмів агресора. Окрім Донеччини, противник атакував також на Куп'янському, Харківському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. А на Курщині українські воїни відбили два десятки атак противника.
На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять шість разів. Намагався просунутись уперед неподалік населених пунктів Новоєгорівки, Новолюбівки, Греківки, Нового Катеринівки та в бік Зеленої долини. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять атак в районах Курдюмівки, Торецька, Дачного, Леонідівки та Дружби. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили вісім ворожих штурмів.
Вісім шахедів ударили по цивільній інфраструктурі у Сумах. У поліції повідомили, що ворожі дрони атакували місцеве підприємство. Через влучання пошкоджені складські приміщення та адміністративна будівля. Зачепило також вісімнадцять транспортних засобів. Попередньо ніхто не постраждав. Вчаться стріляти, допомагати пораненим та командній роботі. У Харківському обласному центрі національного опору нині навчаються півтисячі людей. Курсанти та інструктори розповіли, як у центрі опановують курс базової загальновійськової підготовки.
Влучністю пані Ганни вражені навіть досвідчені інструктори. Жінка працює у місцевій школі та вже більше місяця навчається в Харківському обласному центрі національного спротиву.
По-перше, мені цікаво було. По-друге, мені хочеться знати, як пользуватися турнікетом, як тампонувати, стріляти. Треба вміти себе захистити та свою родину.
Пану Максиму найбільше сподобались навчальні стрільби з автомата Калашникова. Чоловік працює в комунальній службі, а у вихідні відвідує заняття в центрі спротиву і жодного разу не пошкодував, що так проводить вихідні. Говорить, нині всі повинні вміти поводитись із зброєю.
Ми були всі свідками, коли починалося це все повномасштабне вторгнення, коли люди, ми бачили, як виставляли відео в інтернет, да, коли люди там з палками, хто з ружьом, охотники виходили, якісь перві там штурми відбивали. Да.
Під час навчальних стрільб на полігоні поряд з курсантом обов'язково знаходиться інструктор, пильнує, щоб всі дотримувались правил безпеки та допомагає за потреби.
Головне тут що? Знати, як правильно цілитися, так? І бути готовим до вистрілу, підготуватись морально.
У центрі курсантів вчать чотирьом основним дисциплінам – тактична медицина, вогнева тактична та інженерна підготовка. Додатково ще в програмі одинадцять теоретичних предметів. Триває навчання протягом трьох місяців.
Ми надіємося, що ці навички, які вони отримали під час проведення занять, вони збережуть і будуть надійно і впевнено захищати свою рідну і країну, і своє рідне місто. Ми з першого заняття вчимо людей користуватися зброєю, і ми бачимо, що ця методика себе виправдує, і люди впевнено володіють зброєю і можуть використовувати її в будь-яких ситуаціях.
Півтори тисячі мешканців Харківщини торік отримали сертифікати про закінчення курсу базової загальновійськової підготовки. Нині в обласному центрі національного спротиву навчається ще півтисячі людей. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Двоє людей постраждали унаслідок обстрілу у Куп'янська на Харківщині. Окупанти скинули на місто керовану авіабомбу, поцілили по багатоповерхівці. Загорілися балкони та квартири. Крім цієї дев'ятиповерхівки, пошкоджені ще три багатоквартирних будинки. І ще трьох літніх мешканців евакуювали поліцейські з прифронтового Краснопілля на Сумщині. Цього разу покинути зону небезпеки погодилися жителі, домівки яких були пошкоджені через обстріли. Попри небезпеку, люди тривалий час залишались у своїх оселях, однак подальше перебування там під постійним вогнем стало неможливим.
Міністерство оборони вводить нові посади із соціального супроводу. Про це повідомив заступник профільного міністра Сергій Мельник. За його словами, у військових частинах, батальйонах та шпиталях з'являться офіцери, сержанти та солдати соціального супроводу. Очікується, що такі фахівці допомагатимуть військовим, їхнім рідним чи командирам із різних питань.
Ці військовослужбовці будуть забезпечувати соціальний супровід наших військовослужбовців, членів їх родин. Ми зараз запускаємо нову програму навчання категорію цих військовослужбовців, щоб вони могли коректно і чітко доносити інформацію до членів родин наших військовослужбовців, щоб вони могли працювати з нашими пораненими, а також працювати з нашими військовослужбовцями, в яких виникає дуже багато питань.
На Волині триває сезон збору березового соку. Цього року через прохолодну погоду збирати сік почали на кілька тижнів пізніше, тільки наприкінці березня. У волинських лісівництвах заготівляють цей цілющий напій майже у промислових масштабах, а лісівники обирають здорові дерева на найкращих ділянках. Як усе відбувається, бачили наші репортери.
Лісничий Михайло для збору соку обирає найкращі берези на екологічно чистих ділянках ківерцівського лісництва. Заготівляє березовий сік пан Михайло щороку, а нині довелось почекати, поки потепліє.
В пакетах сік чистий, вода не попадає, сміття не попадає. Стійка погода стала плюсова, і вже ми починаємо заготівлю соку. Сьогодні погода похмура, але сезон соку сприятливий. Він же з двадцятого, з двадцятого березня у нас масово проводиться заготівля березового соку. Ми кожну добу ми збираємо, везеться на консервний цех, береться лабораторний аналіз вже там на місці, на консервному цеху, щодо цукристості соку і посторонніх рідин, там елементів, щоб не було нічого там зайвого.
Будь-хто не може прийти в ліс і збирати березовий сік. Для цього необхідно отримати дозвіл, лісовий квиток. А головне правило, якого треба дотримуватися під час цього процесу – не зіпсувати дерево.
Перше порушення, що вони стихійно роблять і пошкоджують дерево, зробивши отвір, можуть і бензопилами пошкодити дерева, і набити гвоздів, позакріплювати пакети, або там ще якісь банки там пластма, пластикові чіпляють. То ми стараємося контролювати, щоб зараз незаконних цих не було.
Лісівники показують, як правильно і безпечно для природи заготовляти сік. Спершу сокирою зчищають кору на стовбурі дерева, а потім висвердлюють отвір.
Хоча нині масово використовують металеві кілки, найкраще для збору березового соку, говорять лісівники, підходять дерев'яні.
Бачите, воно плотно забилося, воно не попадає повітря, він довше, ну, тіче і довше якісніше. Типу, бо якщо, ну, буде попадати повітря, воно буде закисати набагато швидше. А так якби набагато довше буде зберігати. Бачите, дуже гарно тіче, якісний білий сік.
Для збору використовують пакети з харчового пластику. Таким чином у ємність не потрапляють вода, комахи та сміття. Одна береза за сезон дає орієнтовно двадцять літрів соку.
Та ділянка, як ви бачите, вона знаходиться на пагорбі. Тут завжди солодкий добрий сік.
Для заготівлі соку підходять лише дерева віком від сорока років із діаметром стовбура щонайменше двадцять чотири сантиметри. У більших березах можна робити два отвори для збору рідини. А от штрафи за незаконний збір соку зовсім мізерні.
Там три-п'ять неоподаткованих мінімумів – це дуже мало.
У разі пошкодження дерева доведеться компенсовувати збитки лісовому фонду.
В залежності від того, скільки, наскільки пошкоджений деревостан, тоді відповідно того нараховується сума завданих збитків державі. Люди дотримуються правил і відповідно звертаються до лісокористувачів за наданням випискою лісових квитків.
Волинь – один з небагатьох регіонів, де збереглась заготівля березового соку державними підприємствами і переробка його у консервних цехах з подальшою реалізацією. Цього року планують виготовити понад триста тонн напою.
Того рік рази менше, цього рік в зв'язку з реформою ми, ми збільшуємо наші якби масштаби, відправляємо військовим обов'язково.
Свіжозібраний березовий сік потрібно пити з обережністю, аби не застудити горло. Медики ж не радять його вживати діабетикам та людям, які мають хвороби нирок та схильні до алергій. Решті напій лише піде на користь, адже він багатий на вітаміни та мінерали, допомагає зміцнювати імунітет і заряджає енергією. Павло Мельничук, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить, а більше інформації вже почуєте у продовженні ефірної години з Дашою Щасливою.